Доброго дня, шановні. Так, давайте з вами обсудимо скоренько одну новину, на яку потрібно звернути увагу для тих, хто починає шукати собі роботу, починає життя нове з чистого листа. І нам з вами запропонували нову платформу. Я би хотіла, щоб ви з нею ознайомилися, її знали. З 19 вересня запрацював єдиний портал вакансій. Цей портал вакансій наприкінці травня було підписано договір про співпрацю та інформаційну взаємодію між Міністерством економіки, Державною службою зайнятості та шістю найбільшими сайтами з працевлаштування: Work.ua, Робота.ua, GRC.ua, Нова робота.ua, Підбір.com.ua, Job.org. І результатом цієї співпраці стало єдиний портал вакансій. Переходимо на нього. Бачимо, зверху вказано його сторінку jobportal.dcz.gov.ua. Що потрібно? Ви заходите і вам потрібно вказати назву. Наприклад, якщо ми з вами пошукаємо посаду бухгалтера. Так. Вибираємо з вами місто Київ. Район не вибирається, все одно шукати. Заробітна плата вся. Натискаємо просто шукати, чекаємо, які ми отримали дані. І так, результат 952 вакансії. Можна за назвою відсортувати, за датою та за заробітною платою. Ну, бачите, Reikartz Hotel Group шукає собі помічників. Що ми бачимо? Бачимо з вами підбірку, можемо по ній з вами пройти, наприклад, по першій об'яві. Натискаємо. Локація Київ, обов'язки, вимоги, ви можете почитати, посадові обов'язки, умови роботи. О, безкоштовне харчування – це хорошо. Надсилайте своє резюме, умови, повна зайнятість, заробітна плата договірна. І якщо ми натискаємо «Перейти», ми з вами переходимо на Work.ua. Це та сторінка, де ми з вами знайшли цю вакансію. Опис. І вже ви натискаєте «Відгукнутися» і заповнюєте свої дані, надсилаєте резюме. Так що отака у нас нова плюшка, з чим нас, в принципі, вітаю, тому що це непогано. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх змін.